Настрій на жіночий спокій. Займіть позицію, сидячи або лежачи, так, щоб вам було зручно. Перевірте, ваша поза повинна бути комфортною і ніщо не повинно заважати вам. Ніщо не повинно стискати ваше дихання. Закрийте очі і прислухайтесь до ритму вашого дихання. Видихайте рівно і спокійно. При цьому намагайтеся почути в своєму тілі наступні позитивні відчуття. Я відчуваю, як в мою голову, в усе моє тіло вливається нове, здорове, новонароджене життя. В головний спинний мізк, в усі мої нерви, в усю мою нервову систему вливається нове, здорове, новонароджене життя. Величезна, велетенська здорова сила вливається в мою голову. Здорова, велетенська сила вливається в голову, здорова кріпість вливається в нерви. Здорова новонароджена кріпість вливається в мої нерви. В нерви моїх м'язів вливається здорова новонароджена кріпість. Я відчуваю міцні і спокійні, здорові нерви. Я вся наскрізь наповнююсь приємним почуттям, приємним, приємним спокоєм. Приємний спокій вливається в мої м'язи. В м'язи моїх пліч, рук і ніг вливається приємний, приємний, здоровий спокій. В м'язи пліч, рук і ніг вливається приємний, приємний, здоровий спокій. В усіх моїх м'язах міцні і спокійні, здорові нерви.
В м'язах пліч, рук і ніг я відчуваю міцні і спокійні здорові нерви. В нерви м'язів вливається приємний здоровий спокій. В усіх моїх м'язах народжуються міцні і спокійні здорові нерви. Я вся наскрізь наповнююсь приємним, приємним здоровим спокоєм. В мою голову вливається здоровий спокій. Я вся наскрізь абсолютно спокійна, цілком спокійна, безтурботно спокійна, абсолютно спокійна, повністю спокійна, цілком спокійна, безтурботно спокійна. Здоровий спокій вливається в мою голову. Здоровий спокій вливається в мій мізк. Приємний здоровий спокій наповнює мою голову. Приємний здоровий спокій наповнює мою голову. Приємний здоровий спокій наповнює мою голову і мій мізк. Приємний здоровий спокій наповнює мою голову. Приємний здоровий спокій вливається в мою голову, в усі мої м'язи, в голову, м'язи, пліч, рук і ніг вливається приємний здоровий спокій.
В голову, в плечі, в руки і ноги вливається приємний здоровий спокій. В голову, в руки і ноги, в ступні ніг вливається приємний, новонароджений, міцний спокій. В голову, в руки і ноги вливається приємний, дуже приємний новонароджений міцний спокій. Мою голову, в усе моє тіло вливається приємний, дуже приємний новонароджений міцний спокій. Я вся наскрізь наповнююсь приємним, приємним новонародженим міцним спокоєм. Я вся наскрізь абсолютно спокійна, цілком спокійна. Як дзеркальне плесо озера, я вся наскрізь абсолютно спокійна. Як дзеркальні плеса озера, я вся наскрізь абсолютно спокійна, цілком спокійна, безтурботно спокійна, абсолютно спокійна, повністю спокійна, цілком спокійна, безтурботно спокійна. На душі так спокійно, легко. На душі так спокійно, спокійно, легко. Приємний новонароджений спокій вливається в мою голову. Приємний, приємний спокій вливається в мою голову. В усі мої м'язи вливається приємний здоровий спокій.
В мою голову, в усі мої нерви вливається новонароджений здоровий спокій. В усі мої м'язи вливається новонароджений, міцний, здоровий спокій. В усіх м'язах здоровіють, кріпнуть нерви. В усіх моїх м'язах народжуються міцні, спокійні і здорові нерви. В м'язах пліч, рук і ніг я відчуваю міцні, спокійні, здорові нерви. В м'язах пліч, рук і ніг в мене міцні, спокійні, здорові нерви. В мою голову, в усі мої нерви вливається приємний новонароджений спокій. Я вся наскрізь заспокоююсь, я вся наскрізь заспокоююсь, я вся наскрізь абсолютно спокійна, цілком спокійна, безтурботно спокійна, абсолютно спокійна, повністю спокійна. Як дзеркальні плеса озера, я вся наскрізь абсолютно спокійна. Як дзеркальні плеса озера, я вся наскрізь абсолютно спокійна, цілком спокійна, безтурботно спокійна. На душі приємно, спокійно, приємно, спокійно. В мою голову, в усі мої нерви вливається новонароджений міцний спокій. В мою голову, в усі мої нерви вливається новонароджений міцний спокій.
В мою голову, у мій мізк, в усі мої нерви вливається новонароджений, новонароджений міцний спокій. Я вся наскрізь наповнююсь приємним, приємним, дуже приємним здоровим спокоєм. Я вся наповнююсь здоровим, новонародженим, приємним спокоєм. Я вся наскрізь наповнююсь приємним, приємним новонародженим здоровим спокоєм. Я вся наскрізь заспокоїлась. Я вся наскрізь абсолютно спокійна. Цілком спокійна. В мої нерви голови вливається новонароджений, міцний, міцний спокій. В мою голову, в усі мої нерви голови вливається новонароджений міцний спокій. На душі так спокійно і легко. На душі так спокійно, легко, так світло, так світло, добре. Я вся наповнююсь приємним, приємним, дуже приємним новонародженим, здоровим, міцним спокоєм. Я вся наскрізь абсолютно спокійна, цілком спокійна, безтурботно спокійна, абсолютно спокійна. Я вся наскрізь наповнююсь приємним, приємним, дуже приємним новонародженим здоровим спокоєм.
Тепер намагайтеся уявити, що ви дихаєте глибоко і енергійно. Уявіть свої кроки. Ви дихаєте в такт вашим крокам, які ви уявляєте. Ваш вдих глибокий і повний. Ваш вдих енергійний і плавний. Вдих глибокий, видих енергійний. Ви відпочили. Тепер ви наповнені сили та енергії. У вас чудовий настрій. Відкрийте очі і потягніться. Тренінг завершений.